Кухня, ванна в нас повністю розбита.
Я її коли взяв на ручки,
Ракета летить, бабушка, куди нам тікати?
сказала, в неї ручка болить.
Я чуть в обморок не впала, п'ять років дитині.
Краще, чим я, ніхто не зробить для неї.
Рік тому вся країна молилася і спостерігала, як рятувальники розбирали завали двадцять сьомого будинку по вулиці Каштанова. Спочатку дістали тіло матері, а згодом і малюка. На жаль, життя цілої родини обірвала ворожа ракета. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як живуть мешканці напівзруйнованої будівлі і що змінилося за цей рік.
Діти лякаються кожного вистрілу, десь щось бахне, бігом біжать і тікають. Ну, да, вони ж були рядом над дитиною, такого штрапнель ця пролетіла, осколок ракети. Над меншою, п'ять років.
Родина Грачових відзначає другий день народження. Рівно рік тому вони вціліли після влучання ворожої ракети в їхній будинок. Пригадувати минулі події Надія Леонідівна без сліз не може, а в квартирі з тих пір лише одні проблеми.
Своїми силами поштукатурили, ж- вікна вставили, поштукатурили. І так трохи в кух... у спальні зробили ремонт, а у кухня, ванна в нас повністю розбита, повністю. У нас двері вилетіли з спальні. Нічого не зроблено, нічого.
Це Сергій Васильович, який того страшного дня проїжджав повз будинок. Саме він доставив важко поранену дівчину до лікарні. Рахунок тоді йшов на секунди.
То, ну, я її коли взяв на ручки, я її вже, то вона сказала, в неї ручка болить, потім там ще були деякі події, але я тут намагався знайти транспорт, то, ну, по ходу сразу біля дому, то якось хтось на телефон знімав, блін, хтось просто не хотів нічого робити, бо не, теж чи боялись, чи не розуміли.
Сергій не був біля будинку дуже давно. Каже, тут мало чого змінилося з тих пір.
Рік пройшов, тобто, якщо такі наслідки, якщо ми допомагаємо чим можемо, да, один одному, ну, то хотілося б, щоб і, ну, і нас підтримували, там, місцева влада. Тому що я от не був тут досить давно, але приїхав, рік пройшов і дивлюся, що, слухайте, дежавю. Тобто, ну, це наче було вчора. Я не розумію, а де люди весь цей час живуть, котрих немає зараз житла?
Ну як це що, рік, за рік нічого?
Роботи із демонтажу зруйнованої частини будинку по Каштанова стартували в останніх числах листопада. Ми стали свідками цього. Виглядає так, що місцева влада пригадала про будинок лише напередодні трагічної річниці і намагалася встигнути до неї. Виконує роботи відома нашим підписникам фірма «Вайт» Олександра Кожушного. Переможець і єдиний учасник тендеру. Вартість майже два мільйони вісімсот тисяч гривень.
Ну, буде демонтаж цього м, аварійного дому. Під підвал. Да, да, да.
Місцеві нам розповіли, що мешканці квартир тої частини будинку, яку вщент зруйнувала ворожа ракета, отримали компенсацію у приблизно вісімсот тисяч гривень. Комусь їх вистачило на нову оселю у тому ж Тернівському районі, однак меншої площі. Що робити тим, в кого лише тріщини в домі та сиплеться тиньк, залишається відкритим питанням.
Податки на землю, наче всі платять, бізнес все платить, канікул же ніяких немає. Чому ми такі бідні, ну, наше місто? Я не можу зрозуміти. Це така годувальниця дихати цим червоним пилом і не відчути якихось покращень, блін, ну, я не розумію.
В кінці цього відео ми хочемо розмістити невеличкий збір для людей, від чиєї роботи залежить наша з вами безпека. Це група аеророзвідки тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія». Круті хлопці, які пройшли навчання в Німеччині і докладають максимально зусиль для знищення ворога. Зараз їм необхідні дрони. Тож долучайтеся до збору. Посилання на монобанку в описі цього відео.